Найближчі декілька днів в зв'язку з адвекцією тепла заходить тепле повітря з півдня, і в нас очікуються невеликі опади на завтра у вигляді дощу, тому що нічні температури чотири-дев'ять, вдень дев'ять-одинадцять градусів тепла. Я думаю, що ми сьогодні-завтра та післязавтра перекриємо історичні максимуми, які були, температури там була від семи до дев'яти з половиною градусів. Якщо прогноз оправдається і буде тринадцять, то ми перекриємо абсолютні максимум. Далі Дніпропетровщина буде знаходитися в зоні впливу антициклону, але буде тепло, знову ж таки, в зв'язку з адвекцією тепла. Нічні температури два-сім тепла, в день п'ять-сім плюс теж. Ні сильних морозів, ні істотних опадів, ні тим більше снігу, не дивлячись, що вже січень, на найближчі декілька днів не очікується. У нас взагалі середня добова температура ще не перейшла через нуль, так і не перейшла через нуль, тобто метеорологічна зима на Дніпропетровщині ще не почалась.